Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що може здивувати, чому вівсянка, яку ви їсте на стандартний сніданок кожного дня, може не працювати, точніше сказати, робити більше шкоди, ніж користі. Сьогодні розберемо, які плюси вівсянки і що треба врахувати, чому вона може бути проблемною для деяких людей, міфи про вівсянку і які комбінації роблять вівсянку корисним сніданком, а які комбінації некорисним сніданком. Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я, з вами нутриціолог-дієтолог Юлія Рокос. Вівсянка загалом високо цінується у світі дієтології та здорового харчування. І от чому. В вівсянці міститься розчинна клітковина, яку називають бета-глюкани. Вона діє напряму на той холестерин, який виділяє печінка. Вона з ним зв'язується, вона його використовує і таким чином сповільнює виділення цього холестерину у кров. Також ці бета-глюкани сповільнюють всмоктування вуглеводів. Це означає, що після такого сніданку ви не будете постійно їсти або чогось доїдати солодкого, за умови, що ви правильно її готуєте. І про це я розповім трішки пізніше в цьому відео. Далі, підтримка травлення та кишківника. Вівсянка працює як пилосос для нашого органу травлення. Видаляє зайве, підтримує корисні бактерії, тому що містить клітковину, і стимулює перистальтику. Оця розчинна клітковина, яка називається бета-глюкани, вона поглинає воду і перетворюється на гель, який сповільнює травлення. І дослідження показали, що розчинна клітковина також збільшує обсяг самої калової маси і вагу цього, цієї маси. Це сприяє на те, що ця маса буде краще проходити по кишківнику, його не травмувати, буде сприяти більш м'якої дефекації і таким чином комфортного самовідчуття. Вівсянка допомагає контролювати вагу. Вівсяна каша, якщо це цільне зерно, зберігає всі поживні речовини, зберігає ту клітковину і білок. Це дійсно насичення йде зі всіх наших потреб. Цільні зерна залишаються недоторканими, вони не очищуються від висівок і зародків, що саме головне, бо в зародках знаходяться ті мікроелементи, які нам потрібні. І таким чином, за рахунок вівсянки, ми отримуємо поживний компонент в нашому харчуванні. Вівсянка, як ви вже знаєте, за рахунок зародку містить мікроелементи. І там знаходиться залізо, магній і селен. Залізо допомагає утворювати нам гемоглобін, білок в еритроцитах, який переносить кисень, магній – це мінерал, який необхідний для багатьох функцій організму, включаючи роботу нервів, м'язів, вироботка А Т Ф, це енергія в наших клітинах. Ну і, звісно, магній допомагає нам бути в ресурсі, мати гарний сон і е, такий стан, що ми після сну відпочили. В цьому зерні знаходиться той селен, який ми всі прагнемо отримати, бо це дуже потужний антиоксидант. От цей е, селен, який міститься в цьому зерні, він використовується також і на утворення ферментів, які нам потрібні, щоб далі перетравлювати їжу, і допомагає захистити клітини від пошкодження. Крім тих корисностей, звісно, є і мінуси.
Перше, це фітінова кислота, а це ворог засвоєння тих мікроелементів, про які я говорила, це цинк, кальцій, залізо і магній. Тому, якщо ви споживаєте вівсянку щодня, а також якщо це, наприклад, вівсяні висівки, і вони у вас і в смузі, і в випічці, то це якраз погано. Надто багато, це погано. Тому, по-перше, вівсянку треба правильно варити, щоб позбутися цієї фітінової кислоти. По-друге, не так часто використовувати, а робити різноманіття своєму харчуванню за рахунок інших круп, які ніяк не поступаються вівсянці. І в порівнянні з іншими крупами може бути менше білку. Ну, наприклад, в гречці більше буде білку, в кіноа теж буде більше білку. І ми давайте порівняємо в цифрах, скільки де білку, де в цільній крупі і скільки в пластівцях. Ми беремо варений продукт, тому що в сухому вигляді це буде, звісно, мало. В сухому вигляді сто грам вівсянки приблизно п'ять-шість грам, в залежності від розміру зерна і сорту. Якщо це вівсянка плющена або цільне зерно варено, сто грам дорівнює приблизно тринадцять з половиною грам. Якщо це пластівці, тобто зерно вже порізано, посічене, мається на увазі, вже видалено певні якісь компоненти, наприклад, це лушпіння само, то гра-, білку буде вісім грам, майже в два рази менше. Хоча овес і не містить глютену, він часто забруднений ним під час виробництва. І от про це давайте детальніше поговоримо. Насправді, овес не відноситься до тієї ж категорії, що містить глютен, такі крупи, як ячмінь, жито і пшениця. І Канада, Європа та багато інших країн дотримуються єдиного набору вказівок щодо забезпечення безпеки харчових продуктів під назвою Кодекс Аліментаріус Стандарт сто вісімнадцять тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять. І цей кодекс включає, що овес, незважаючи на те, що містить клітковину, він не має глютену. Це пов'язується з тим, що можна отримати глютен під час або сортування, або самого виробництва, наприклад, борошна. І тут застосовуються такі два моменти, два протоколи, по якому можна чітко визначити, чи буде там доста-, ну, того глютену, звісно, треба буде маркувати, або його там не буде. Перше, це протокол чистоти. Дотримується під час вирощування, збирання, транспортування, зберігання, обробки та виробництва самої вівсяної крупи, готова до використання у вигляді каші. І цей процес складається доволі з нерегульованих етапів. Для того, щоб це було зрегульовано, видали єдиний протокол чистоти, і організація сертифікації безглютенової продукт, продукції джі еф сі о працювала з переробниками вівса, щоб це донести, і розробила галузевий стандарт для такого протоколу, який був затверджений у дві тисячі сімнадцятого року. Тому можна сміливо казати, що з дві тисячі сімнадцятого року овес не відноситься до глютен, глютенової крупи. Це може бути тільки за рахунок того, якщо виробник не притримувався цього єдиного протоколу і під час, наприклад, помолу або вирощування були Допущено те, що, наприклад, поруч вирощували жито або пшеницю. І якщо це правильно вирощена крупа, тобто в якомусь ареалі, де не міститься цих глютенних круп, ця крупа буде без глютену. Тому не бійтеся, можна дивитися маркування, якщо там стоїть G F C O або написано без глютену, значить там точно нема глютену. І от давайте розглянемо, як правильно готувати цю крупу. У нас є два варіанти, коли ми можемо використовувати цю крупу для своїх страв. Перше, ми використовуємо цільну крупу, ви можете побачити на етикетці написано плющена вівсянка або цільний овес. Ну, це доволі жорстка крупа, не всі її перетравлюють, зазвичай переходять на плющену вівсянку. Або це можуть бути пластівці готові швидкого приготування, там буде це написано. І є ще один продукт, який використовується з вівса, це дуже швидко розварена каша, яка там, наприклад, містить уже фрукти підготовлені, тобто це такий фастфуд. Там може бути цукор, якісь вже горішки, часто це додають, буває, в гранолу, і ще додають туди мед. Ну от у нас є такі три продукти. Перше, от те, що останнє, що швидко вже можна приготувати, тобто залити водою. В такому випадку просто дійсно заливається гарячою водою, ми нічого не варимо. Але ця е, страва буде дуже бідна на білок, тому що е, цю крупу настільки очистили, подрібнили, що кількість білка буде зменшуватись. І якщо в звичайних пластівцях це приблизно вісім грам, то тут ми, дай Боже, щоб отримали два-три грама, що для здорового харчування дуже мало. Вас після такого сніданку буде тягнути на те, щоб знову їсти або доїдати і просити щось, організм буде солодкий, тому що він не отримав достатньо поживних речовин, не отримав ту ситість, яку дають білки і жири. І тоді ми можемо зробити більш корисну страву. З вівсянки ми можемо зварити вівсяні пластівці швидкого приготування. Так, вони будуть містити ті вісім грам білка, але все одно це буде більше, ніж от та каша, яка дуже готова вже з різними компонентами, заварив і поїв. І ем, в ці швидкі, швидкого приготування пластівці ми маємо не, ми можемо запарити кип'ятком і дати постояти десь близько години, але тоді воно застигне і треба буде роз, розігрівати. Ці пластівці, вони варяться приблизно дві-три хвилини, заливаються обов'язково окропом і потім доварюються дві-три хвилини. І дуже важливо потім цю крупу промити, тому що коли зерно, воно посічене вже, очищене, виділяється та клітковина, виділяється той крахмал у воду, і по суті ми їмо не само зерно, а їмо той крахмаль, який нам не такий вже й корисний. Тобто ми отримаємо дуже багато зразу вуглеводів, які поступають вже в такому підготовленому стані, а не е, за рахунок травлення той крахмаль не, не дорозщеплюємо зерно для того, щоб отримати той крахмаль. Ми вже його отримуємо готовий. І тому буде більш швидке всмоктування глюкози в кров, і це не так вже і корисно. Отже, щоб позбавитися того зайвого крахмалю, ці пластівці маємо обов'язково промити.
Промиваєте кип'ятком, щоб, звісно, була кашка гаряча, і таким чином потім можемо її їсти. А з чим її правильно комбінувати ще пізніше. І от той найкращий варіант, як ми можемо зварити цю крупу для свого здоров'я, це, звісно, цільна крупа, яку ми варимо, також заливаємо гарячою водою і варимо до десяти хвилин. Цільне зерно вариться довше. Також після того, як ми приготували, обов'язково важливо промити зерно для того, щоб видалити зайвий крохмаль, який утворився, і нам потрібно само зерно, той білочок, клітковина, для того, щоб мати насичення, а не той крохмаль, який вже буде як доволі швидке всмоктування глюкози. Ні, контролюємо цукор, і це є буде рішення для тих людей, які мають інсулінорезистентність, тобто не провокувати її за те, що надходить зайвий крохмаль, а стримувати. З чим ми можемо поєднувати правильно вівсянку? Спочатку розберемо найгірші варіанти. Перше – це вівсянка, банан, мед, родзинки. Це просто бомба з цукру. Природного, але все одно ж цукру. Часто застосовують банан, який дуже спілий. Там ще багато фруктози, але ми її не відпрацьовуємо. На жаль, багато людей після того, як поснідають так, не рухаються, немає фізичної роботи, і тому та фруктоза буде для нас більше ворог. Адже це є такий запасний варіант для нашого організму, коли у нас є доволі тривалий голод, ми її можемо використовувати як джерело, як паливо для нашого тіла. Тому, якщо ви не людина фізичної роботи, яка постійно рухається на вулиці і працює, я не рекомендую вживати продукти з фруктозою, ви будете тільки сприяти ожирінню вашої печінки. Такого робити не варто. Отже, комбінація вівсянка, банан, мед, родзинки – це, на мій погляд, найгірший варіант, тому що викликає різкий стрибок з глюкози, за цим іде різке падіння, ви вже голодні через півтори години, постійно стимулюєте своє травлення, свою підшлункову, навантажуєте її, ці стрибки глюкози будуть такими гойдалками, і така інсулінорезистентність буде швидко розвиватися. Тому цей варіант взагалі забудьте і не використовуйте. Якщо ви хочете мати постійну нормальну здорову вагу, тобто не набирати вагу, схуднення не проблема, проблема утримати. І якщо ви хочете тримати гарну фігуру, не обпливати, мається в живіт, ніжки можуть бути стройними, але живіт такий ожиріння по типу яблучка нікому не потрібно. Це йде ризик розвитку різних захворювань, включно із серцево-судинної системи. Другий варіант – вівсянка і апельсиновий сік. Ну, це теж біда, тому що часто таке ставлять в школьному харчуванні для дітей, ну, мається на увазі не в школі, а як е, такий спосіб швидко нагодувати дитину і відправити в школу. Вітамін С в апельсиновому соці – це дуже добре, але кислота соку і фітинова кислота з вівсяної крупи – це подвійна пастка для засвоєння мінералів. Жодних мінералів ви не засвоїте, або це буде дуже мізер. Тому виключаємо.
Третій варіант – вівсянка плюс молоко. Ну, це теж велика проблема, тому що багато людей не засвоюють молоко, аналогічно в комбінації з фітиновою кислотою в вівсянці буде гірше засвоєння кальцію. Сенс цієї страви, якщо ми не засвоїмо мікроелементи, немає сенсу. Крім того, також молоко містить молочний цукор, і це теж буде сприяти на підвищення рівня глюкози. Може, не так швидко, як з бананом і медом, але так ж само. І вівсянка плюс кава. Кава знижує засвоєння заліза. У мене є на каналі відео про залізо. Ви можете подивитися це відео, а також є відео про каву. І так ми можете подивитися, з чим правильно вживати каву, і як кава діє на засвоєння мікроелементів. І те, і те відео дасть вам багато інформації для того, щоб ви змогли збалансувати своє харчування. Отже, якщо у вас є анемія, ви втомлені, є синяки під очима, випадає волосся, погані нігті, цей сніданок заборонено, забудьте, не робіть цієї помилки, не вживайте вівсянку з кавою. Це дуже поганий сніданок для того, щоб почати здоровий, здоровий день в енергії і, звісно, гарно виглядати. Як зробити тоді вівсянку корисною? Все просто. Ми максимально збагачуємо страву на білок. Задача – добрати білок. Далі у нас ідуть жири, вуглеводи у нас паровозиком в кінці. Мета перша – для того, щоб мати молодість, тургор шкіри, не втрачати м'язову масу, особливо якщо вам сорок плюс, тому що вже буде природньо у жінок знижуватися відсоток м'язової маси, це пов'язано з гормональною перебудовою, тому задача добирати білок, це номер один. Отже, ми збагачуємо страву з вівсянку, варимо, можете з пластівці зварити, можете плющену, але додаємо яйця, можемо додати тунець. Це ви ще отримаєте омегу три, яка знаходиться в цій рибі в доволі великій кількості. Ви можете додати лосось, якщо не хочете тунець. Можете додати просто запечену рибу. Скумбрія дуже чудово поєднується. Там і омега три, і гарні білки, і гарні жири. Можете до вівсянки додати, наприклад, хумус або нут, або горошок кукурудзи, джерело білка. Також можемо до вівсянки додати авокадо, це корисні жири. Можете додати ікру риби. В ікрі риби знаходиться дуже багато білка, приблизно на сто грам, це двадцять грам білка, і майже немає жирів, там до трьох грам жиру. Це дуже корисний буде сніданок, коли ви поєднаєте вівсянку, ікра риби, авокадо, авокадо жири і клітковина. Ікра риби – це білок, мінімум жира, бо жир нам дасть авокадо, крупа дасть білок, клітковину і насичення, тому що все ж таки там буде вуглеводи.
Можна також до вівсянки додавати, зробити таку комбінацію, це іноді мій варіант, коли я дуже кудись їду вранці, поспішаю, треба, щоб це було дуже швидко. У мене от такий варіант запарених з вечора вівсяних пластівців, далі їх швидесенько розігріваю, додаю одну столову ложку лляної каші, це дуже корисна страва, багата на білок і корисні поліненасичені кислоти. До речі, якщо вам цікаво розібрати лляну кашу, напишіть в коментарях лляна каша, і я зроблю розбір на цю, на цю страву, на цей продукт. Далі до, ці, змішуємо вівсяні пластівці з лляною кашею, додаємо туди насіння, горіхи і отримуємо чудовий сніданок, який швидкий. Швидко все це зробили, побігли на роботу, ну а вже по приїзді на роботу можна випити каву. У вас пройде приблизно плюс-мінус годинка, ну мається на увазі менше або більше годинки. Це корисний інтервал за того, щоб кава вас не зменшувала засвоєння заліза і не протидіяла засвоєнню взагалі інших мікроелементів. І таким чином ви отримаєте швидко, корисно, просто і для вашого здоров'я і краси. Отже, друзі, вівсянка – це не ворог, але і не супергерой. Все залежить від контексту, все залежить від того, як ви готуєте, як ви і з чим споживаєте, коли ви цю крупу часто їсте або не часто їсте. Від цього буде залежати, наскільки вона корисна буде для вашого організму. Тому для того, щоб вона, ця страва стала вашим союзником, вашій красі, вашій молодості, її треба правильно готувати, правильно комбінувати з іншими продуктами і не щодня вживати. І якщо цього не робити, ця каша підставить вам підніжку, ви отримаєте більше шкоди, ніж здоров'я. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо так, постав вподобайку під цим відео, ви можете підписатися на Patreon і завантажити для себе гарні, здорові, повноцінно інформаційні дороговкази, які зроблять ваше харчування здоровим, поживним і максимально простим. Якщо вам потрібна консультація, звертайтеся, і також через Patreon її можна отримати зі знижкою. В коментарях до цього відео буде посилання на мій Patreon, а в описі буде посилання на соціальні мережі та ті відео, які вже є на каналі і можуть дати вам корисно про залізо і про каву. Дякую за перегляд!